Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні буде топ-10 кращих продуктів від компанії Eveline, на мою думку, звісно. І давайте почнемо. Перше, що я вам покажу, це отакий от крем для схуднення, антицелюлітний, він ментоловий, охолоджуючий, дуже гарний. Я вам вже про нього розповідала у своїх замовленнях сайту Makeup, можете подивитися відео, я вам залишу тут посилання. Класний, звісно, що потрібно притримуватись дієти, але якщо в комплексі, він дуже добре працює і мені дуже подобається. Наступне, що я вам покажу, це гель для вмивання, ось такий він. Замовляла його, здається, також на мейкапі або на Notino, вже не пам'ятаю де. Дуже гарно все змиває і навіть косметику з обличчя, можна навіть не використовувати міцелярну воду там, або гідрофільну олію, тому що він гарно працює, все змиває, можливо, не змиває тільки водостійку якусь косметику. Мені дуже подобається, буду замовляти ще, можливо, щось спробую інше, але він в топі в мене, тому буду до нього ще повертатися. Далі отака от пілінг-скатка з фруктовими кислотами. Її потрібно наносити на суху шкіру. Шкіра тоді так трішечки катається. Мені подобається, добре очищує цей шар шкіри, він знімає, який вже не потрібний вам, і весь бруд також знімає. Мені дуже подобається, знову ж таки скажу, я вам можу радити, тому замовляйте, вам сподобається. І далі декоративна косметика. Далі те, що я вам <laughs> покажу, у мене тут аж три палетки тіней. Це отака Charming Mocha, це ось така от Essential Rose і ще одна Rose, інша палетка. Оці дві вони схожі. Ця палетка дуже гарна, деякі відтінки трішечки пилять, трішечки осипаються, але взагалі-то за свою вартість, подивіться, який це металевий корпус гарний, і тут досить все непогано виконано. Мені дуже подобається, тому тіні від Eveline я також можу радити. Наступне, що я вам покажу, це консилер від Eveline Wonder Match. У мене у відтінку, зараз вам пошукаю, порцеляновий теплий, це 0,5. Дуже гарний, зараз вам залишу свотч. Він жовтенький, я його використовую там, де є трішечки синців, він гарно все перекриває, добре відчувається на шкірі. Отакими от рухами я собі його наношу під очі. Бачите, як він гарно виглядає на шкірі. Також можу сміливо вам радити. І він достатньо стійкий і не має такої властивості скачуватися під повіками. Далі, що я вам покажу, це ось такий от гель для брів. Мені також він дуже подобається, хоча тут дуже маленька щіточка, і я використовую іншу, але фіксує брови він гарно, при тому, що вони в мене такі досить густі. Можу сміливо вам радити, також придивіться вартість його і функції, це топчик просто. Наступне, що я вам покажу, це ось така подовжуюча туш, вона також дуже гарна, щіточку я вам покажу. Щіточка силіконова. В мене була туш від Eveline, вона в золотистій такій упаковці, вона для об'єму вій, але в мене на неї якась була алергія, в мене чухалися очі, я її вам радити не можу. А ось ця дуже гарна, дуже подовжує ваші вії. Вії дуже гарно виглядають, тому однозначно можу вам радити. Наступне, що я вам покажу, це ось така матова помада від Eveline Matte Magic у відтінку 22 Bright Coral. І вона, звісно, сушить губи, як і усі матові помади. Але вона дуже стійка. Подивіться, який гарний і красивий колір. Це просто щось неймовірне. Мені вона дуже-дуже подобається, тому також можу вам однозначно її радити. Наступне, що я вам покажу, це у нас вже дев'яті продукти. Чому продукти? Тому що в мене їх три. Це олівці. Ви бачите, що я вже майже закінчила оці два. Цей в мене такий більш на вихід. Цей в мене відтінок, зараз я подивлюсь і вам покажу. Цей відтінок 19 Cherry. Зроблю вам сводчик. Він дуже м'яко лягає, дуже гарно все прикриває, ваші губи будуть дуже гарно виглядати. Це в мене на вихід. І ще два відтіночки. Це відтіночок, давайте я десь пошукаю, у мене тут десь залишилась надпис. Це відтіночок Purple. Ось так він виглядає. У мене вже його тут практично не залишилось, я буду замовляти знову. Вони, до речі, коштують дуже бюджетно, особливо по акціям. І цей відтінок – це рожевий відтінок, Rose, він, здається, називається. Ось так він виглядає. У мене вже не залишилось на ньому ніяких надписів, бо він вже закінчується. Дуже гарні, дуже класно. Подивіться, які кольори.
Дуже гарно виглядають на губах, тому я вам можу однозначно радити. І останній продукт, про який я вам розкажу, у мене його зараз немає, але я однозначно собі замовлю ще. Це кавуновий гель для тіла, або посилання залишу на мейкап, де можна придбати. Ви можете подивитись в інших магазинах. Він дуже гарний на літній період, дуже гарно охолоджує. В нього немає плівки, але все ж таки на обличчя я б його не наносила. Що я вам можу порадити, це наносити його на зону після гоління. Це ідеально, не буде ніяких подразнень, нічого у вас там не буде, все буде просто прекрасно. У нього божественний аромат, мені він дуже подобається, я його також можу радити. Ось такий у мене топ продуктів від Eveline. Взагалі-то Eveline косметикою я дуже задоволена. Вартість не дуже велика, але якість дуже гарна. Тому замовляйте, користуйтесь, залишайте свої відгуки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, це для мене дуже важливо. А на сьогодні це все. Бережіть себе. Всім па-па!